Усім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «Правопис префіксів». У цьому відеоролику я розповім, що таке префікс, а також розкажу про його правопис. Почнімо із визначення, що таке префікс. Префікс, або як його іще називають приросток, це частина слова, що стоїть на початку нього перед коренем. Під час розбору слова префікс позначається звичайною сходинкою. Перейдімо до правопису префіксів. Префікси «з» та «із» вживаємо в словах, корінь яких починається голосним звуком або словосполученням приголосного й голосного. Наприклад, зекономити, зорієнтуватися, згаслий, ізнову, іздавна, ізгаснути. Префікс «с» вживаємо перед глухими к, п, т, ф, х. Для кращого запам'ятовування можете використати фразу «кафе птах». А прикладами для використання цього правила є слова спалахнути, ствердити, сфотографувати. Префікси «зі» та «зо» вживаємо, коли корінь починається сполученням приголосних, також у словах із коренем, перший склад якого становить сполучення губного та йотованого звукосполучення. Наприклад, зігрівати, зогрівати, зітліти, зотліти, зіпрівати, зопрівати. Префікси без, роз, через, від, от, між, над, об, під, перед, понад, пред, роз пишуться тоді, коли кінцевий дзвінкий перед глухими не змінюється. Прикладами цього правила є слова відстань, надпотужний, розтягнути, представник, обпалити, передчасний. Префікс «пре» вживається в якісних прикметниках і прислівниках для вираження найвищого ступеня ознаки. Наприклад, премудрий, презавзятий, прегарний, преосвященний, презирство, пречудово. Префікс «при» вживається в дієсловах, що означають наближення, приєднання, частковість, результат дії, а також вживається в іменниках і прикметниках, які утворені від поєднання іменників із прийменниками. Наприклад, прибігти, прибережний, прибудувати, притулок, прибраний, пригірок, приярок, прибуття.
Префікс «прі» вживається лише у окремих словах, таких як прізвисько, прізвище, прірва. Для закріплення вивченого матеріалу пропоную вам виконати тест. Для цього візьміть ручку та аркуш паперу, на якому ви записуватимете правильні відповіді. Якщо ви не встигаєте це зробити, то поставте цей відеоролик на паузу та візьміть усе необхідне. Якщо шрифт на екрані буде для вас нерозбірливим, то скористайтесь повноекранним режимом. На виконання цього тесту у вас є три хвилини.
Якщо ви вже виконали цей тест, то ось перед вами правильні відповіді. Якщо ви щось не зрозуміли або у вас виникли питання, то перегляньте це відео декілька разів. З вами був УНР, на все добре.